Всім привіт! Щоб замінити моторну оливу, для початку потрібно зняти нижній пластик. Після того, як зняли пластик, підставляємо посудину під мотор та викручуємо кришечку. Обережно, бо олива може бути гарячою. Після того, як зняли кришку, дістаємо пружину та сито. Їх можна промити в бензині та висушити. Щоб краще зливалася олива, можна викрутити щуп. Олива в даному випадку зливалась на прогрітому завчасно мотоциклі. Коли вже олива перестала бігти, ставимо сито та пружину на місце. І закручуємо кришку. Промиваємо бензином низ мотору від залишків оливи. Ставимо пластик на місце.
Так, масло саме круте Challenger PTT 42 10W4 14.
Та заливаємо нову оливу 1 літр 200 мл. Перевіряємо рівень по щупу на рівно поставленому мотоциклі. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось.